Доброго дня! Давайте сьогодні поговоримо, як підключити будинок з трифазним живленням до генератора. Розглянемо і однофазний, і трифазний варіант генератора. Так, маємо будинок, який вже має якусь свою комутацію з фазами, розведеними на різні частини будинку, на різні споживачі. Ну і коли немає електрики, ми хочемо підключити його до генератора, не перекомутовуючи і з мінімальними змінами при вімкненні, вимкненні мережевої напруги. До самого генератора йде ось така вилка. Самого генератора 16 амперна вилка, ось я купив відповідно. Тобто там розетка, ось відповідно я купив вилку. Кабель з багатожильним мідним дротом відповідного діаметру по струму. Додатковий зробив комутатор. Один поставив ще автомат. Значить, мені треба автомат з з'єднаними цими флажками для того, щоб одночасно перемикати. Автомат, відповідно, у нас 0, фаза 1, 2, 3. Від генератора йде в кабель п'ятижильний. В ці 5 жил це земля, це заземлення корпусу генератора, 0, це спільний 0 всіх фаз і фази 3. Так, і ми тут його відповідно можемо вмикати, можемо відмикати від нашої будинкової мережі. І тут я підключаю його в вільні місця, відповідно нулі до нулів, ось тут, землю до земель всіх. А фази я підключив до цієї шини, де у мене всі фази, де у мене були вільні гнізда у автоматах. І ми маємо, значить, живлення всіх фаз. Тобто для використання такого генератора в трифазному режимі ми вимикаємо загальне живлення від міської мережі і перемикаємо його на генератор. І тоді запускаємо генератор, все працює. Назад ми маємо теж це вимкнути, те увімкнути. Що робити, якщо у нас немає трифазного генератора, а генератор у нас однофазний? Ну, для того, щоб зробити це з мінімальною комутацією, що нам треба? У нас буде від генератора йти три жили. Заземлення, 0 і одна фаза. Ну, от буде така от коричневенька вона.
Для цього нам треба у цьому щитку додатковому зробити ще ось таку гребінку. Значить, от оцією жилкою можна його зачистити довше і зробити сюди, сюди і сюди. І у нас буде, що всі фази нашого будинку живитися одною фазою генератора. Звичайно, що це не, ну, воно буде все працювати, але крім використання, в такому випадку не можна використовувати суто трифазні споживачі. Тобто, якщо у вас там електродвигун є, чи ще якийсь прилад, який потребує правильного трифазного живлення, то такий варіант не підходить. Тобто такі споживачі ми не вмикаємо, а все інше у нас буде нормально працювати.